Листівки, значки, календарики, брелки, плакати та футбольна форма із кепками та шарфиками. Це мізерний перелік того, що можна побачити у маленькій комірці, де Сергій Шевченко ремонтує взуття акторам театру Шевченка. Чоботар за фахом каже, одне іншому не заважає.
На этом рабочем месте я работаю. Ремонтирую обувь для наших актеров, которые выступают в нашем театре.
Сергій Шевченко – ревний уболівальник Дніпропетровського «Дніпра». Це захоплення перейняв від батька, коли вперше у 1969 році разом пішли на матч. Утім, збирає він не лише атрибутику улюбленої команди. У його арсеналі Манчестер Юнайтед, Інтер, Челсі та Ліверпуль. Щось колекціонер купує сам, щось друзі привозять з-за кордону.
Фото сборной Украины, Александр Шовковский, автограф есть. Фото лондонского Арсенала с Олегом Лужным, автограф Олега Лужного. Вот. Фото сборной Италии. Вот. Роберто Манчини и Энрико Кьеза.
Уся колекція Сергія тут не вмістилася. Вдома зосталися диски із фільмами про футбол та записи матчів. Каже, за його футбольні статки пропонували чималі гроші.
Один коллекционер подошел ко мне, поинтересовался, что это за шарфик. У него 67 шарфов в коллекции, а такого он даже не видел. Но он понял, что на такого же попал человека, что у него нет шансов получить этот шарфик.
Утім, його колекція не повна, немає оригінальних футболок улюбленої команди та збірної України. Свій музей чоловік не афішує, тож футбольний екскурс тільки для друзів та справжніх футбольних фанів. У гості чекає і самих гравців Дніпра. Евеліна Михайленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.